Тисяча від Зеленського, Віра Брежнєва, провідниця, поліція у скандалах та леви, що розправились з росіянкою. Що ще розлютило мережу? Привіт! Це «Люди кажуть» на каналі МЕЖА. Сьогодні розберемо, що насправді думають українці про тисячу гривень від Зеленського, як Віра Брежнєва викликала шквал обговорень у ролі провідниці, та яка новина знову розбурхала суспільство на тему поліції. Ну а наостанок сенсація з Криму. Як маріупольські леви встановили справедливість. Ми починаємо. Тисяча гривень. Кому пощастить отримати допомогу від Зеленського? З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках державної допомоги громадянам України з'являться нові соціальні виплати в розмірі однієї тисячі гривень. Вони будуть одноразовими, оформляються через програму «Є підтримка» в застосунку «Дія» і надходитимуть на віртуальну карту.
Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Так звану відчутну допомогу люди активно обговорюють у соцмережах.
На минулу тисячу Зеленського я накупив книжок від російських видавництв. Все моє подальше життя – це покарання долі за цю помилку.
Ти не повіриш, але на фото тисяча гривень від Зеленського.
Я населенню ті тисяча гривень. Вони ще не витратили гроші, які їм давали, щоб вони проголосували за Януковича.
До речі, отримати тисячу від Зеленського зможе не кожен українець. Як зазначив президент, гроші отримують усі, окрім тих, хто наразі знаходиться за кордоном навіть у статусі біженця. На цю тему люди вже видали порцію жартів.
Аномальні черги на українському кордоні спостерігаються вже п'ятий день. Мільйони українців кидають свої робочі місця в Європі та намагаються повернутись в Україну, аби отримати тисячу від президента. Деякі громадяни навіть лишають в черзі машини та йдуть до кордону пішки.
А куди ви витратите свою тисячу гривень, напишіть нам у коментарях. Віра Брежнєва, провідниця Укрзалізниці. Реакція соцмереж на цей зірковий піар-хід. До Дня залізничника, який відбудеться четвертого листопада, Укрзалізниця випустила ролик з Вірою Брежнєвою у ролі провідниці. Зірка розносить чай у вагоні потягу Київ-Жмеринка.
Рада вітати вас у третьому вагоні потягу Київ-Жмеринка. Чому третій вагон? Тому що в мене день народження третього числа.
А в соцмережах справжній бум коментарів. Одні захоплені ідеєю, інші критикують.
Боже, яке позитивне відео! Це чудове привітання. Хотіла б і я бути в тому вагоні, щоб побачити таку чарівну провідницю.
Проте були й такі користувачі, які негативно сприйняли відео, зазначивши, що замість Брежнєвої варто було зняти справжніх працівників Укрзалізниці, а також нагадали про російське минуле співачки.
Чому російська співачка на відео від української залізниці?
А навіщо нам тут малороска?
У відповідь на хвилю обурень коментарі під постом Укрзалізниці вимкнули, проте люди не зупинились і продовжили обговорення у соцмережі X.
Брежнєва – це той самий випадок, коли на третій рік повномасштабки все ще не впевнений, вона наша артистка чи російська.
Чому Укрзалізниця відмиває репутацію співачки з рашки Віри Брежнєвої? Що це за лайно за держкошт?
Деякі користувачі все ж таки стали на захист співачки, зазначивши, що невже немає інших проблем, ніж когось зачмирити.
Всіх перемогли, все реформували, проблем не залишилось, можна і почморити когось.
А яка ваша думка? Чия провина, що цей скандал відбувся? Укрзалізниці, які запросили Віру Брежнєву, чи самої співачки, яка погодилась на такий піар-хід? Хоча сама співачка вже, як відомо, перейшла на бік України з початку повномасштабного вторгнення та почала писати пісні українською мовою. Чому не навчені поліцейські та як соцмережі викривили інтерв'ю? Очільник ем ве ес Ігор Клименко дав інтерв'ю для Радіо Свобода, розповівши, як саме поліцейські приймають участь у війні. Проте деякі Telegram-канали та ЗМІ вирішили підлити масло у вогонь, вирізавши частину його слів та інтерпретували його відповідь по-своєму.
Чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що е, поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді- е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.
В коментарях люди, звісно ж, почали обурюватись, мовляв, чому люди з інших невійськових професій навчені воювати, а поліцейські ні.
Так нафіга нам такі поліцейські? Давайте трактористів поставимо, вони все вміють.
Прикольно. Хлопець із села, який ніколи не держав зброю, може воювати, а поліцейський, який роками ходить на полігон стріляти, не може.
Проте в оригінальному інтерв'ю його відповідь була дещо іншою.
Кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, зі зброєю вміють поводитися, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів. І взагалі отут, коли вони їздять по Києву, там дорослі здорові чоловіки і виписують штрафи на автомобілі неправильно припарковані, це можуть і жінки робити. Що би ви сказали у відповідь на оці всі закиди?
Легке питання, але воно комплексне. Перше, в Національній поліції служить сімнадцять тисяч чоловіків віком до двадцяти п'яти років. На сьогоднішній день виконують свої функції безпосередньо в областях, на території яких ведуться бойові дії. Підрозділи, які приймають безпосередню участь у бойових діях, нараховують на сьогоднішній день більше шести тисяч чоловік. Поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу е- та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом.
Тож, перш ніж розносити зраду, варто перевіряти інформацію і подумати, що деяким ЗМІ та Telegram-каналам вигідно подавати інформацію так, як зручно комусь. Але це не єдина причина для обговорення поліції. Недавно спливла новина про слідчий експеримент, в якому правоохоронці скористалися послугами секс-працівниць для викриття борделю у Києві. Зазначається, що у рамках слідчого експерименту четверо працівників поліції скористалися послугами секс-працівниць для викриття борделю. Один з них тричі заплатив за такі послуги. Вартість експериментів склала понад тринадцять тисяч гривень, і це лише підлило масла в обурення. Після цього підозрюваних поліція затримала, проте на суді жінки заперечували свою вину, стверджуючи, що вони не були сутенерками, а лише займались проституцією. Дві з них звинувачували поліцію у помсті, мовляв, правоохоронці пропонували їм працювати на них, але ті відмовились. Суд проаналізував матеріали справи та визнав винними усіх трьох жінок. А що ж про це кажуть люди?
Поліцейські ходили до секс-працівниці заради слідчого експерименту.
Поліцейські Клименка не навчені воювати на фронті, зате навчені воювати з повіями.
Держава може зникнути, а поліцейські квіточки на бюджетній зарплаті досі не навчені цю державу захищати.
Вкрадені з Маріуполя леви напали на керівницю парку Тайган у Криму. У тимчасово підконтрольному Росії Криму сталася неймовірна історія. Вкрадені російськими окупантами з Маріуполя леви, яких привезли в Криму до парку Тайган, напали на керівницю зоопарка росіянку Леокардію Перевалову. За словами директора парку Олега Зубкова, Перевалову вбили саме ті леви, яких окупанти незаконно вивезли з Маріуполя. Порушення правил техніки безпеки стало фатальним.
Она не знала с рождения. Последнее время мы привозили достаточно много животных с новых территорий, в том числе привезли львов, семь львов с Мариупольского зоопарка. Это два льва, два, две львицы и лев как раз были привезенные год назад, поэтому она их не выращивала. Но это не имеет большого значения, потому что независимо выращенные нами львы у нас родились или приехали, меры безопасности со всеми должны соблюдаться одинаково.
Цей інцидент викликав миттєву реакцію в українських соцмережах.
Наші леви.
Ой, лишенько, леви, яких московські окупанти вкрали у зоопарку Маріуполя, загризли росіянку Перевалову на окупованому Кримі. Бандерівські левиці напали на керівницю парку Тайган і з'їли її ратиці, кінцівки Homo erectus. Окупантка вже на концерті Кобзона, парк загарбників закрили.
Сподіваюсь, з левом все добре.
Пам'ятаєте історію, де нещодавно в Криму леви загризли наглядачку? Виявилось, леви були привезені з Маріуполя. Навіть тварини ненавидять русню.
На цьому на сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Якщо вас теж зачепили ці події, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Пишіть свої думки в коментарях, а особливо, що ви думаєте про тисячу від Зеленського, відео з Брежнєвою та справедливість маріупольських левів. А ми побачимось наступного тижня на «Люди кажуть».